Всім привіт! Сьогодні я з вами я, Олексій. Ставте подобайки, ми будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні ми сьогодні будемо на Java Edition грати у одному біомі. Я думаю, що це буде вишневий сад чи який. І один день. Один. Ну, не реальний день, а день в Майнкрафті. Він триває там десь 10 хвилин. І зараз ми в Mojang Studio. А, це Bedrock? Bedrock, да. А, ні, Java. Так. Створити новий світ, підготовка до створення світу. Режим гри виживання, складність нормальна, пакети ресурсів, дозволити чотири виконання ігрові правила, дозволити вимкнути пакети даних інші, генерація світу, увімкнути світу, з озвучуванням списки, великі біоми, розширений один біом, налаштування, болото, вітряні безплідні землі, височини, вітряна слава, вітряний ліс, вітряні, багряний ліс, базальтові дельти, бамбукові джунглі, безплідні землі, базальтовий ліс, болото, височини, гай, глибокі погоди, глибокі погоди, вітряний ліс, гай, глибокі земель, глибокий океан, глибокий помірний океан, глибокі джунглі, долина піску душ. О, давайте долину піску душ. Готово. Створити новий світ. Цікаво, що нам покаже. Ну що ж, погнали? Чекаємо до створення світу. Завантаження місцевості. Там гасти. Ого, як воно сильно добивається, потрібно піти у бастіон. Ого, там навіть ростуть оці незерські штуки. Швидше, бо гасти мене поцілюють. Вогонь підстрілки. Швидше, швидше, тут уже дирьоха, яку наробили ці гасти. Ну що ж, біжимо до бастіона, і ми там, о, я там вже бачу деяке золото, о ні, там хтось горить. Там печера, але, на жаль, я до нього підібратись не зможу. Мені потрібно у воду. У воді найбезпечніше, мені потрібно у бастіон. Ну так, ми будемо бігти у бастіон. Отам, отут зразу бастіон, цікаво, тут буде фортеця. Я не знаю, але бастіонів тут багато. У базальтових дельтах. Не зря я сюди зайшов, буду все робити. Мені приємно зразу бути у базальтових дельтах, але головне, щоб у бастіоні мене не помітили пігліни і не кокнули.
Швидко, швидко, біжим, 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 біжим. Дуже швидко біжим. І стараємося нічого не впасти. Біжим, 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 біжим. От бастіон, нам потрібно на нього влізти, але я не знаю, як. Мені не можна ніяку деревину добити, я не можу нічого робити. А селища тут немає. Ой-ой-ой, що мені робити? Я не можу нікуди піти. Ну я не можу тут нічого знайти. Мені потрібно швидше, швидше, швидше. Біжим, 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 біжим. Нажимаємо Ctrl. Біжим, біжим, біжимо. Може, тут є селище. Будь ласка, будь ласка, хоч би тут було селище, хоча б якесь дерево. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Але я думав, що тут буде тільки пісок душ. І хоча б якесь дерево. Хоча б якесь, хоча б якесь, хоча б якесь. Я вас дуже прошу, благаю. І щоб тут була незерська фортеця, це найголовніше. Я так зможу пройти світ. Це означає, що я вже зараз заспавнився в пеклі. Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Тут постійно взривається, я не можу набігти, я не можу. Тут стільки оцих кісткових блоків, що аж ого-го. Я отримав свій перший урон у грі Майнкрафт у цьому світі. Біжимо, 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 біжимо. Мені тут не вижити, не вижити, не вижити, не вижити. Біжимо, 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 біжимо. Стрибаємо. І далі, і далі. Ми пробуємо, ми пробуємо. О, ні, ми отримали по морді від гаста. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо, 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 біжимо. І тут ми добігли. О, ні, тут бастіон, тут поки що є обсидіан. Воно загорілося, та вода. Ми можемо тут поки що побути. Серед лави. Біжимо, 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 біжимо. Я не можу, біжимо, біжимо, біжимо. Швидко, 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 швидко. Так я це собі уявляю. Тут настільки великий бастіон, що я не можу сюди навіть війти. Допоможіть мені хтось. Ой, я війшов, я війшов, я війшов. Тепер головне не бити свинозомбів або не потраплятися на очі піглінам. Я війшов сюди, це найголовніше. І мені тепер потрібно саме зробити що? Не бити свинозомбів і попробувати залутати сундуки. Тут є невеликий меч. Спекотальна стріла. А лука у вас тут не завалялися. О, залізні самородки, залізні самородки, залізні самородки, залізо, кістяні блоки. Це те, що мені потрібне. Це найпотрібніше, що тут є. Дякую вам всім. Дякую, дякую, дякую. Головне, щоб тут були палки. Тоді це буде спасіння. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Мені потрібно, мені потрібно, мені дуже потрібно. Ще одна скриня, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, ні, там гаст, він плюється. О, ні, в мене залишилося три сердечка. Це дуже-дуже погано. Тут все горить. Допоможіть мені. Я вирився на самий дах. Що тут буде? Що тут буде? Ой-ой-ой-ой, тут гасти. О, ні, о, ні, о, ні, біжимо, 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 тут вогонь горить. О, ні, пекло, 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 пекло. Тут пекло, пекло, пекло. Ні, ні, ні.
Це дуже смішно. Alex Mart справа пограти у лаві. Це дуже-дуже-дуже смішно. Ми біжимо, біжимо, біжимо. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Добре, що я зміг створити цей світ. О, ні, о, ні. Мені потрібно хоча б якесь дерево. І тоді я зайду в бастіон і здобуду там. Ну, я зроблю собі верстак, де буде дерево і де буде саджанець. Ну, будь ласка, хоч би тут щось трапилось, будь ласка, будь ласка. Моя ціль тут добути діаманти. Але як? Але як? Моя ціль добути діаманти. Можливо, в бастіонах. Бігати і надіятися, що там буде діаманти. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, знайдіть мені якийсь бастіон. Якого дідька, це найрідкіше, коли все так без поломок створено в такі колоди, це найрідкіше. О ні, та бастіон, він поламаний. Це мій шанс, це мій шанс. Скільки тут вибухів, я не можу терпіти. Тут зривається і зривається кожної секунди все. У мене вже від цього вже світ починає лагати. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Мені потрібно йти до бастіона. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Швидко, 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 швидко. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Там летить фаєрбол. І ми йдемо, йдемо, йдемо. Ми біжимо, біжимо, біжимо. Що до мої кроки. Мені навіть вже це пише. Допоможіть, будь ласка, там сундук, добігти до нього. Хоч би там були палки. І хоч би діаманти, тоді це відео закінчиться дуже швидко. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Діамантове кайло. Це дуже, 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 дуже гарно. Ще й топор, ще й топор, ще й топор, ще й топор. Але навіщо він мені? І меч, і меч, і меч золотий. Дякую, пігліни, дякую, я буду лутати ваші бастіони. Тепер я зможу добути діаманти і виграти спор над цим відео. Мені головне в шахту потрібно знайти і добути там діаманти. Це буде легко, але чи легко буде знайти діаманти в такому пекельному світі? Цікаво, тут будуть спавнитися ворожі моби. Якщо ні, то це буде дуже добре. Єдині ворожі моби — це гасти і свинозомбі. І ще сердечко своє получив. І швиденько, швиденько, швиденько біжимо сюди і тікаємо від всіх. Ауч, ауч, ауч. Ні! О, ні, я втратив свою діамантову сокиру. Біжимо, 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 біжимо. О, ні, о, ні, о, ні, там гаст пуляється. Ну скільки вже можна? Якби не було цих гастів, то я би вже давно би в себе пролутав. Так, нажимаємо Ctrl. Я, здається, знаю, куди я біг. Я біг десь до цієї гори і десь тут упав біля такого завшивого заброшеного бастіона. І мої ресурси з мене випали. Мені вони дуже потрібні. Ну повірте, дуже.
Де цей, типу, такий поломаний бастіон, мені він дуже потрібен, бо там я знайшов. Так, а ну-ка, назад до гри, назад до гри. Так, назад до гри. І я там знайшов. Вибачте, я просто воно перервалося нечайно. Я там знайшов діамантове кайло, мені воно дуже потрібне. Це лут сотого левела. Мені потрібно ось там цей замшилий бастіон. Такий розтруханий. Можливо, це новий, і можливо, там знайдеться діамант. Це дуже-дуже-дуже потрібно. Лутати бастіони і шукати діаманти. І ціль на цьому відео буде виконана. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо, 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 біжимо. О, ні, там гаст жбурляється. Біжимо, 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 біжимо. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, біжимо. Ну чому? Ну чому? О, ні, о, ні. Летить фаєрбол. Вибух, кроки, кроки, вибух. Це тільки вогонь потріскає. Вибух і кроки, це і вогонь потріскає, це найчастіше, що може бути. Біжимо і не зупиняємося. Це спідран, це спідран. Ми біжимо, біжимо, і тільки біжимо. Більше нічого, тільки біжимо. Зрозуміло, тільки біжимо. Тут немає ні дерева, ні ніякої деревини. А краще буде ціль добути дерево. Ні, не добути, або хоча б знайти те, що зв'язано з деревиною. Наприклад, палки. Але кайло не рахується. Ну да, ну нарешті я знайшов. О ні, о ні, я отримав перший урон свій в цьому житті. І біжимо, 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 біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. О ні, о ні, о ні, о ні, о ні, о ні, о ні. О ні, я чую лаву, вона потріскає. Де вона, де вона, де вона? Лава булькотить, лава булькотить. Кроки, кроки, лава булькотить, кроки, лава булькотить. Де скрині, де скрині? Мене це дуже смущає, я дуже хочу скрині. Будь ласка, скрині. Можливо, мені туди потрібно. Це спідран, це спідран, це спідран. О, ого, це такий великий бастіон. Невже він ще заброшений? І тут повинні бути скрині. О, ні, там гаст. Це небезпека. Гаст — це небезпека. Він дуже небезпечний. Повірте мені, любі глядачі, я зараз дуже швидко говорю, я знаю і не заїкаюся, як завжди. І тому біжимо. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, як мені. В мене є єдиний шанс. Це пригнути туди. А цікаво, ніч може тут настати? Може. Я ж тобі нічого не робив. Я тебе не вдаряв. Свинозомбі. О, ні, ми попали в бастіон. Це найкрутіший бастіон, який я бачу у своєму житті. Він найбільший. Ауч. Головне на гаста не попастися. О, ні. Там скриня. Надіюсь, з класним лутом. Ну, з не дуже таким. Але зато є золота морква.
Яку ми схаваємо. І нічого нам мені не дали, тільки дали дуже багато наїдла досвід. О, ні, там світлокамінь. Біжимо. О, ні, о, ні, о, ні, я впав, я впав. О, ні, о, ні, о, ні, біжимо, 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 біжимо. Добуваємо світлокамені пору. Біжимо, біжимо. Дуже, дуже стараємося. О, ні, там лава. Мені головне знайти діаманти. Це, ні, не діаманти, а все, що пов'язано з деревом. О, ні, я горю у лаві, я згорів. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, вже настала ніч. Надіюсь, ворожі моби тут не спавняться. Якщо вони спавняться, то це буде просто, ну не знаю. О, ні, о, ні, краще на контрол. Бо мені потрібен бастіон. Бастіон — це те, що всім потрібно. Там може заспавнитися будь-що, а головне, щоб там заспавнився палки. О, ні, тут починають спавнитися скелети вночі. Тут є діаманти? Ні, немає. Але в будь-якому випадку мені потрібно дерево. Я просто питаю. Бо з дерева є діаманти? Ні. Вийде в мене палки, і от тоді буде діамантова лопата, а потім я зможу, по-моєму, викопати землю і зробити собі будинок. Я нічого тут не можу, тут поки що нічого немає, мені нічого не зможу. І надіюсь, тут буде ліжко. Але яким образом тут повинно заспавнитися ліжко в бастіоні? Скажіть мені, добре, що ці бастіони заброшені. І тут немає піглінів. І що мені. І тому вони мене не будуть трогати. І тут є тільки свинозомбі, але вони мене також зможуть завалити, бо це ворожі моби, вони можуть. О, ні, гаст, він мене помітив з такого розстояння. Пігліни вони можуть, якщо ти їх атакуєш, то вони погнуться за тобою стадом. О, ні, там скелет. Швидше біжимо. Він мене атакував. О, ні, я впав. О, ні, лава. Ні, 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 тут є вода. Будь ласка, будь ласка. Ні, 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 ні. Я згорів у лаві. Так, біжимо. А якщо в цю сторону тепер? Я в цю сторону не був, а так я в неї завжди біжу. Так, тепер в ту сторону. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Перепригуємо через річку і пливемо, пливемо, пливемо. Так, біжимо, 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 біжимо. І біжимо, біжимо, біжимо. І я хочу знайти якийсь такий, типу, скромненький бастіон, не такий великий, де сундук тільки один. І мені головне, щоб там була палка. Тоді на цьому, тоді це відео закінчиться. І що, біжимо, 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 біжимо. Я не знаю. Просто біжимо, біжимо і не зупиняємося. Біжимо, біжимо, це спідран. Щоб нас ніхто не попадав, ми повинні бігти. І завжди бігти. Бігти без бігу ніяк. Мені потрібно бігти.
Якщо я не буду бігти, то це буде просто неможливо. Просто біжимо. Мене ж буляються гасти. О ні, о ні, я впав, я впав. Мені потрібно туди. Контрол, натискаємо контрол. Біжимо, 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 біжимо. Ну біжимо, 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 біжимо. О ні, о ні, о ні. У нас, о, начебто нікого. Більше мене ніхто із гастів не переслідує. Але скелет може переслідувати. І тому мені головне бігти і бігти. Біжимо. І тут ніяких рудів нема. Тут тільки камінь, тут тільки камінь. Камінь ми не добудемо ніколи. Біжимо, біжимо, біжимо. Навіть якщо ти мене попадеш, гаст, то ти мене не запалиш. Тому ми біжимо, стараємося бігти. Ми стараємося бігти. І біжимо. Біжимо, куди очі бачать. Куди очі бачать. Добре, що гаст зупиняється, коли він стріляє. І мені дуже потрібно. О, бастіон, бастіон. Він ще новий, але я хочу більш новіший. О, ні, тут уже бастіони не спавняться, я далеко відійшов від спавну бастіонів, але я думаю, що цей бастіон мені підійде. Більш-менш підійде. Але він далеко. Але мені потрібен якийсь бастіон. Перший урон від якогось моба. О, ні, гаст буряється. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо. Просто біжимо. Я думаю, що це відео займе не дуже багато часу. Біжимо, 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 біжимо. О, мені подобається оцей бастіон. О, здається, я тут був. Здається, це той бастіон, але мені потрібно якось в нього проникнути. І ми перестрибнули, королівський стрибок був. Це потрібно з розгону робити, як ми робили в попередньому відео Кубкрафті. Як я тоді не здогадався. Так, і ми біжимо. І ми тільки біжимо. У нас в голові бігати, бігти. Більше нічого. Тільки бігти. Так, а воно. Ми повинні зробити відро і зайти сюди. Це не воно, але мені потрібно хоча б якісь лахи. Бо так, тут я вже лутав. О, діамантова лопата. Я хотів її скрафтити, до речі. Так, візьмемо золото, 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 золото. І кістки, кістки, кістки. І кістки, і кістки, і кістки. О! О, нитки, нитки. Вони мені дуже потрібні. Також мені потрібні стріли і золоті самородки. А я заберу все разом зі скринею.
Симулятор нитки. Я добув все ж те, що зв'язано з деревом. Але, на жаль, це вже не дерево, це скриня. А зв'язано з деревом це верстак, дошки, звичайне дерево, палки. А сундук до цього списку не входить. Але все рівно він крафтиться з дерева, так що ціль можна вважати виконано, але я хочу більшого. Я не очікував. Це менше. Я хочу більшого, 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 більшого від цього Майнкрафта, більшого. Спуститися на перший поверх, на нижче. Тут минулий раз був гаст. І я дуже хочу зробити собі water drop і змогти якось. Якось. Але перший намік на те, що деревина в цьому світі існує, виконано. О ні, тут слизні. Мені вони не потрібні. О ні, слизень, іди ти геть. А ні, це не слизні, це магмакуби. На що ж я надіявся? На те, що це мене спасе? Ні, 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 це так не може бути. І мені потрібно верстак, щоб забрати всю цю воду. О ні, о ні, о ні. Тупі магмакуби. Здихайте. Я їх кокну. Все. А далі. Так. А що тут? О ні, о ні, о ні! Я помер, я згорів. Я що, тупий? О, там той же самий бастіон. Я хотів скрафтити діамантову лопату, але вона в мене вже в смітнику. Ну чому так несправедливо? О, плюскання, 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 плавання і плюскання, плавання і плюскання. О ні, о ні, о ні, там скелет заграний. Мені потрібно, щоб наставав день. Тут можна не називати день чи ніч. Так. Я казав, що ми тут проживаємо деньок, але плани змінилися, я хочу тут прожити набагато більше. І зараз, зараз, зараз. По мені стріляють. Біжимо, біжимо, біжимо. Тут не можна, тут нічого ми не робимо, крім того, що біжимо. Так, а тут найцікавіше дропер. Я видропував. О, діамантові лахи. Що це за корінна порода?
Порода просто. Ви бачили, яка то порода була? Корінна. Такі собі лахи. Мені потрібні кращі лахи. Мені потрібне відро. Бо за допомогою відра я зможу зібрати всі ці от штучки. Воду зможу зібрати і зможу зібрати лаву. Цікаво, у пеклі можна піти у пекло? Як це дивно не звучало б. Так, я думаю, з кожної сторони є свої лахи. Так, тут лахи є чи нема? Є чи нема? Я питаю, є чи немає тут лах? Так, о, ці лахи я не лутав. О, ні, о, ні, о, ні. Він не проникне сюди. Мені потрібно швидше лутати лахи. Мої всі лахи. Проникне сюди тільки оці магмакуби. Так, ми лутаємо лахи. У нас дуже багато лах. Правильно, дуже багато лах. Ми беремо все, що тут є. Ми беремо все, що тут є. Епічно було, коли я корінну породу знайшов. Так. Тобто моя теорія правдива. В кожній із цих строчок є свої лахи. Інсайт! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зато корінна порода виживе. Так, це просто райський бастіон. Ну що ж, всім пока. Ми попробували. Пока. Ну що ж, вийшов спідран. Підписуйтеся. Я добув корінну породу. Ну, звісно ж, не корінну породу, порода незорита десь якась. Ну що ж, всім пока. До нових зустрічей.